Привіт! Вітаю тебе в просторі «Тихо всередині». Сьогодні я знову приїхала до океану, але вирішила залишитись на цій галявині з цими двома красенями. Вони випромінювали силу та спокій, тому я просто не могла встояти і вирішила попрактикувати поруч з ними. Сьогоднішня наша практика буде орієнтована на все тіло. Звичайно, ми почнемо з кішки-корови, будемо заряджати наше тіло через розкриття грудної клітини, через роботу з ногами. Будемо поєднувати дихання з рухами, працювати з м'язами кору і під кінець сповнимо нашу грудну клітину легкістю. А ці двоє будуть за вами спостерігати, тому підготуйте ваші килимки і пропоную починати. Ще раз вітаю тебе вже з килимка, сідай зручно, ноги можуть бути під себе або навхрест, обирай своє зручне положення і плавно занурюйся в своє тіло. Відскануй, як ти себе почуваєш. Намагайся нічого не змінювати, а просто спостерігай. Залиши це спостереження на всю практику, і ми будемо починати. Переходь в позицію кішка-корова, зроби глибокий вдих, прогни грудну клітину, видих, округлення. Вдих, грудна клітина вперед, видих, округлення. Вдих, відчуй хребет, лопатки, видих, округлись. Вдих, видих. Плавно переходь до кругових рухів всім корпусом, тілом, спиною, хребтом. І тут час для імпровізації. Відчуй, який саме рух потребує твоє тіло на даний момент, і йди за цим. Відчуй задоволення від цього руху, відчуй, як вся спина прокидається, набирається енергією. Кожна клітинка твого тіла радіє.
Плавно завершуємо кругові рухи і переходимо до динаміки. Припіднімаємо ліву руку і праву ногу вдих, видих, лікоть до коліна. Вдих, видих, лікоть до коліна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Затримуємось тут, тримаємо, балансуємо, відчуваємо сильну спину. Видих, переходимо до іншої сторони. Вдих, видих, вдих, права рука, ліва нога догори, видих, коліно до ліктя. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Затримуємось тут на декілька циклів дихання. Дихаємо. І видих. Переходимо знову в кішку корову. Знову порухайте тулубом, зробіть рухи, які потребує того ваша спина на даний момент. І пальчиками рук відходимо вперед, залишаємо таз над колінами. Чоло можна покласти на килимок, а якщо комфортно, то можна покласти підборіддя на килимок. Обирайте свій зручний варіант. Відчувайте, як розкривається ваша грудна клітина. Продовжуйте дихати глибоко, повільно. І плавно припіднімаємось, повертаємось та знову виростаємо в собаку мордою вниз. Покрокуйте, позгинайте ноги в колінах, відчуйте задню поверхню ніг, можливо, вона вже стала більш гнучкою, ніж на початку заняття. Відчуйте спину. І далі плавно переносимо вагу тіла в руки, згинаємо коліна і знову виростаємо в собаку мордою вниз. Повторюємо цю хвильку, відчуваємо своє тіло, робимо в своєму ритмі, не підлаштовуйтесь під мене. Якщо хочете робити повільніше, робіть, або швидше, так само робіть, відчувайте свій ритм, відчуйте цю плавність, послідовність.
Затримуємось в собаці на декілька секунд і крокуємо правою ногою між рук, припіднімаємо тулуб, припіднімаємо руки і знову будемо робити динаміку. Вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, округлюємось. Вдих, видих, округлення. Вдих, видих, вдих. Робимо замочок з рук і залишаємось у відкритому положенні в статиці. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ставимо долоньки на килимок і повертаємось в собаку мордою вниз. Відчуваємо свої ноги, можливо, вже відчуваємо різницю в ногах. Проскануйте своє тіло. І крокуємо лівою ногою вперед між рук, припіднімаємо тулуб і зробимо таку ж динаміку. Вдих, розкриття грудної клітини, видих, округлення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Фіксуємо замочок з рук, фіксуємо розкриття грудної клітини, дихаємо, розкриваємо грудну клітину з кожним вдихом все більше і більше. Ставимо долоньки на килимок і повертаємось в собаку мордою вниз. Знову покрокуйте в собаці мордою вниз, позгинайте коліна, відчуйте свої ноги, спину. І правою ногою знову ми крокуємо між рук, але на цей раз ліве коліно йде на килимок. Вдих, припіднімаємо руки догори. Видих, розгинаємо праве коліно, грудна клітина до коліна. Вдих, згинаємо, розкриваємо грудну клітину, видих, грудна клітина до правої ноги. Вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, спина рівна, йдемо до правої ноги. Вдих, видих.
Вдих. Затримуємось тут, продовжуємо дихати. Дихаємо тут в грудну клітину, намагаючись розширити ребра і грудну клітину ще більше. І розгинаємо праве коліно і йдемо грудною клітиною до правої ноги. Тримаємо спину рівно. Тут важливо не головою дотягнутися до ноги, а саме грудною клітиною з рівною спиною. І поступово виростаємо знову в собаку мордою вниз. Знову покрокуйте, розімніть свої ноги і робимо крок вперед лівою ногою, праве коліно на килимок. Руки припіднімаємо, розкриваємо грудну клітину, вдих, видих, розгинаємо ліве коліно, грудна клітина до ноги. Вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, грудна клітина до ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Затримуємось тут на декілька циклів дихання. Продовжуємо дихати глибоко. Глибокий вдих і плавний видих. Розгинаємо ліве коліно і йдемо грудною клітиною вниз, намагаючись доторкнутись грудною клітиною більше до ноги, до коліна, ніж головою. Тобто максимально тримайте свою спину рівненько тут. Виростаємо знову в собаку мордою вниз. І знову трошечки покрокуйте, позгинайте коліна. Переходимо плавно в планку, плечі над долоньками, підкручуємо куприк, розводимо лопатки, відчуваємо сильну спину, сильні ноги, відчуваємо, як весь корпус активується. Переходимо на праву сторону.
Так само бажано, щоб долонька була під плечима. Не опускаємо таз, навпаки, таз намагаємось піднімати ще вище. І на ліву сторону. Продовжуємо тут дихати, не забуваємо про дихання. Повертаємось в стандартну планку. Плавно завершуємо, переходимо на коліна, припіднімаємо тулуб. Тут можна пальчики ніг поставити також на килимок, а можна залишити, як у мене, на килимку передня частина стопи. Обирайте свій варіант, в якому вам буде зручніше. Ставимо долоньки намасте і зараз будемо робити такий маятник. Активуємо всю передню поверхню тулубу і починаємо нахилятись назад. Відчуваємо, як активується кор, спина, ноги. Плавно завершуємо. Таз на литки. Ставимо праву долоньку на праву стопу і лівою долонькою робимо коло. Йдемо настільки глибоко, наскільки дозволяє того ваше тіло. Обережно. І на іншу сторону ліву долоньку на ліву стопу і правою рукою робимо коло. Повторимо ще декілька разів. Вдих. Розкриваємо грудну клітину. Видих. Повертаємось. Вдих. Розкриваємо грудну клітину. Видих. Зробимо ще декілька разів. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз робимо вдих і буквально на декілька секунд затримуємось тут, продовжуємо дихати. Вдих, видих, вдих і плавно повертаємось видих. І так само на іншу сторону вдих, затримуємось на декілька секунд, видих, вдих, видих, вдих і видих, повертаємось.
Поставте пальчики ніг на килимок, припідніміться на коліна, підкрутіть куприк, відкрийте плечі і починаємо розкривати грудну клітину. Долоньки можна поставити біля куприка або ж поставити їх на п'яти. Так само стопи. Обирайте своє положення. Можливо, ми залишимось в положенні з пальчиками ніг на килимку, а можливо, ви підете глибше і поставите передню частину стопи на килимок. Обирайте свій варіант, розкриваємо грудну клітину, дихаємо і плавно повертаємось назад. Пальчики рук в замочок і округлюємо максимально спину, щоб компенсувати наш попередній прогин. Плавно переходимо на спину, коліна підтягуємо до грудей і масажуємо спину, перекочуючись з однієї сторони в іншу. Можна зробити колові рухи колінами, масажуючи спину, куприк і тим самим знімаючи напругу. Далі переходимо в позу щасливої дитини, захоплюємо долоньками стопи і залишаємось в цій позиції, розслабляємось, дихаємо. Плавно завершуємо і готуємось до шавасани. Лягайте так, як вам зручно, ноги можуть бути прямо або в позі метелика. Обирайте свій зручний, релаксний варіант і починаємо занурюватись в розслаблення. Зроби глибокий вдих і плавний, розслабляючий видих. З видихом відпусти всю напругу і відчуй, як з наступним вдохом твоє тіло сповнюється енергією, силою, радістю. І мов би кожна клітинка твого тіла вібрує від щастя.
І від того всередині тебе зароджується посмішка. Тепла, добра, щира. А посмішка стає більшою, сильнішою, сповнює все-все твоє тіло. І навіть на обличчі вона проявляється радістю, і ти мов би посміхаєшся. Зараз можеш порухати пальчиками ніг, пальчиками рук, повертаємось в своє тіло, і як будеш готова, сідай з рівною спиною, будемо завершувати практику. Відскануй своє тіло, свої відчуття. Можливо, щось змінилось після практики, а можливо, ні. Намагайся нічого з цим не робити, просто слідкуй. Подякуй собі, подякуй своєму тілу за практику, подякуй всім своїм вчителям. Відчуй, як ця вдячність розтікається по всьому тілу. І я дякую вам за практику. З вами була Яна, простір «Тихо всередині» і ці двоє, які за вами спостерігали. Підписуйся на канал, щоб продовжити практикувати разом в просторі «Тихо всередині». Обіймаю.